Ефір Українського радіо Чернігів триває. У студії для вас працюю я, Лілія Духно, за звукорежисерським пультом Віктор Беляков і режисерка відео Наталія Луговська. Абетка малого чернігівця з-під пера військового. Полковник Зе Ес У Валентин Буряченко написав книгу для дітей, де до кожної літери алфавіту є вірш, присвячений саме Чернігову. Валентин Буряченко сьогодні у нашій студії. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Валентине, писати цю книгу «Абетка малого чернігівця» ви почали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чому лише зараз вона вийшла? І за яких обставин взагалі розпочали її писати?
Ну, саме так. Так сталося, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році я звільнився з лав Збройних сил запас. От, і, як завжди, перед кожним військовим, який віддав більшу частину свого життя служінню в Збройних силах України, постало питання соціальної адаптації до цивільного життя. От, якраз пройшов антитерористичну операцію. АТО, тобто, можна сказати, учасник бойових дій, ветеран. От. І щоб себе знайти, а в мене дві військових освіти і два цивільних фаха, от, то більшу частину служби я присвятив військовій журналістиці.
І у вас позивний редактор.
Як позивний в мене так, редактор ще з антитерористичної операції, коли я очолював прес-центр АТО. От. І справа в тім, що було дуже багато задумків, проєктів, але так сталося, що багато не реалізувалося, тому що то ковід був, пам'ятаємо ці часи, а була ідея створити інтернет-газету «Легенда», де б розповідались про значимі пам'ятки, про нашу мальовничу Чернігівщину. От. І ідею підсказала дружина. От коли у нас не вийшло започаткувати
Саме онлайн-газету?
саме видання, да, онлайн-газету, моя дружина Наталія підсказала ідею, бачить, що я людина творча, щось потрібно десь себе реалізувати. І вона мені підсказала, каже, а давай зроби отакий проєкт, от, якого ще ніхто в житті не робив, це буде родзинка, ну, це буде те, що якраз саме потрібно для діток, для наших, зробити в так, такій віршованій формі, доступно для, саме для діточок, цікавинки нашого міста, щоб кожна літера була пов'язана обов'язково з якоюсь нашою там таємницею, легендою нашого міста.
І на якому етапі обірвалась робота над цією книгою у дві тисячі дев'ятнадцятому? Чому ви продовжили саме у дві тисячі двадцять четвертому? Ну, або двадцять третьому?
Так, ну так, розповім, тому що Цей процес не такий же легкий, як може здатися на перший погляд. Адже, наприклад, я як журналіст, я звик працювати за такими стандартами. Якщо я пишу, наприклад, про таксистів, ставлю себе на місце таксиста. Якщо пишу про танкіста, ставлю себе на місце танкіста. Тобто завжди ставити себе на місце читача. Дітки – це дуже специфічна, скажімо так, аудиторія. Діткам треба доступно, нескладними реченнями, і щоб було водночас цікаво, щоб це їх зацікавило в подальшому вивчати цю книжку, абетку. От. Починав з різних літер. Такого не було, що, наприклад, беру перша літера А, от і...
За порядком, так?
Ні, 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 ні.
Угу.
Е, наприклад, якщо чесно, перша літера в мене вийшла літера В. От, ну, вал всім відомий Чернігів. От, наприклад, і про вал, про літеру В, вал високий в нашому місті, в'ється земляним намистом, ворогам нас не здолати, на валу стоять гармати.
І завдання до ці-, до цього вірша?
І так, ну і звісно ж, завдання, скільки порахувати, розташована гармат на валу. Всім же ж відома ця притча про тринадцяту гармату і так далі, да. От. Потім написав декілька літер, коли було натхнення, коли був час, коли була вільна хвилина. <clears throat> От, потім же ж кажу, був період ковіду, туди-сюди, і до повномасштабного вторгнення якраз у мене було десь літер одинадцять, дванадцять, зараз вже не пригадаю. От, і якось цей проєкт відійшов на задній план, тому що двадцять четвертого я, я знову прийшов, добровольно прийшов до військкомату, да.
Ви були знову призвані до війська? Добровольці.
От, зрадів, дуже побачив своїх побратимів, друзів, з якими раніше працювали. Ну і далі ж було, звісно, не до абетки, тому що ворог сунув, потрібно було обороняти наше місто. Потім після цього були ротації на схід, зокрема в Бахмут, три ротації на Харківщину. От. І, скажу так, згадав я про цей проєкт, от в період між ротаціями, коли потрібна, ну, наприклад, розрядка, да?
Угу.
Розрядка від, відволіктися від, скажімо так, бойових дій.
Відволіктись, так?
І от я продовжив писати цей проєкт. А найцікавіше, з чого стартанули, коли був, були в Бахмуті. От. І так у нас Виходило, що щоб поспати трошки, це вночі ми йшли зі своїм напарником, побратимом Євгеном, позивний Піджак, він тоді лейтенант молоденький був. От. І ми йшли до місця нашого, нашої ночівлі, скажімо так. Це таке приміщення, ну, в довжину, може, метра три, а вшир, завширшки метр двадцять, не більше. І от десь о пів дванадцяту ми приходили, падали без задніх ніг, а вже подималися без п'ятнадцяти чотири, тому що зазвичай в чотири ворог починав обстріл.
Обстріли.
Да, це було таке підвальне приміщення. І у нас е, завелася там, скажімо так, криска.
Щур.
Щур, <laughs> пацючок, да. От. І саме цікаве, що коли ми приходили, лягали, і він відчував присутність людей і починав активну діяльність. От. Спочатку, як сказати, було незвично, потім звикли друг до друга. От. І цей щур, ну не щурятко, щур дуже великих розмірів, вільно себе почував, проходив повз нас, розгулював. І, ну, як розумієте, на, під час бойових дій себе концентруєш на тому, коли є вільна хвилина, треба подумати про щось хороше, про щось прекрасне, про щось відволікти. І тут згадав я, що пишу абетку, і літера Х я уявив замість цього пасючка хам'ячка.
Тобто пацюк став прототипом не до літери «ща», як щур, не до пацюк.
Хам'ячка, так. Ще, а до, лі, а до літери Х, да. Я уявив, що це хам'ячок, дивлюся, вона хитра, думає, що і ми її не бачимо, і все вільно почуває, а насправді ж ми бачимо все і робимо вигляд, що начебто її тут немає. Отак,
Але ви прив'язали хом'ячка до Чернігова.
так, обов'язково. Хам'ячка. До Чернігова прив'язав, і вийшло хитрий в хащах хам'ячок, думав, заховався. Що його хвилину вже малюють, він і не сподівався. От. І потім малюнок і прив'язав художній музей у нас, де у нас виставляють картинки, картини, да, триває виставка, от, куди відвідують туристи і чернігівці. От, це наш художній музей. От так і, і створилося, створився віршик на літеру Х.
Тобто щур надихнув написати вірш на літеру «Х» про Чернігів, і який увійшов до абетки малого чернігівця.
Надихнув. Так. Так, так.
Пане Валентине, це перша проба пера саме для дітей написання текстів? Чи, чи вже були, можливо, перші якісь спроби до цього?
Е, ну, скажу відверто, в мене і донька, і син, ну, вже дорослі. А свого часу донька навчалася в початковій школі тридцять шостій. І Ми чергувались, то я веду доньку до школи, от, і сусідську дівчинку, то сусідка. І ото я йду і бачу, дітлахи йдуть такі, ще не проснулися. До школи там добряче було від нашого будинку метрів вісімсот, ну з кілометр потрібно подолати. Оце дітки йдуть, і я, щоб зарядити їх на, на позитивом, зарядити на навчальний день, і вигадував їм, придумав різні віршики.
Позитив.
Вони до сих пір це згадують, ідемо, як скажемо, в Риму, так, разом з нашими кроками і римується вірш. От. Потім, пригадую, донька принесла завдання, потрібно було намалювати газету новорічну. От. І там треба було, ну, щоб кожні батьки там зробили внесок, допомогли дітлахам і написати віршики. От, то я написав вчителям віршик. Вчителям, якби мав владу, значно б збільшив я б зарплату. Не на гривню, не на дві, а десь тисячі на три.
Отак.
Ну, таким тут практикував.
Тобто раніше ви писали просто або для душі, або за потреби, тому що...
Ну, це ж, ну, це ж не серйозно було, так. Ну, але...
До речі, от саме про абетку малого чернігівця тут такий головний герой цієї книги – кіт Шеврон, бойовий кіт Шеврон. Він супроводжує читача упродовж цієї книги до кожного розділу, до кожної літери. Що це за образ? Ну, ви говорите на початку книги, що це такий збірний образ. Збірний образ кого? Давайте пояснимо слухачам.
Ну, <clears throat> ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія вторглася на нашу територію, на позиціях наших бійців завжди були присутні якісь тваринки. Звісно, там песики, були й ексклюзив, ексклюзивні, скажімо так, звірятки. От.
Наприклад.
Ну, наприклад, були і шиншилки були, так, і ті ж пацючки були. От, але більше за все нашим військовим полюбилися котики. Котики, да. Ну, це як своєрідна розрада, ну, для військових, це як зняття психологічного стресу. Береш оце тепленьке створіння, воно муркоче до тебе, да, гладиш його, підгодовуєш, от береш на руки і е, знімаються стреси. От, такі уходять негативні моменти. От, ну і, звісно, котики виконували дуже приємну місію. Це ж зараз згадали, коли ось наплив мишей був, да, які точать наші військові запаси. От, вони ж не лише там їжу під'їдають миші, а миші ж це такі тваринки можуть і десь дротики потрібні перегризти. От. Особливо вони ведуться на ізоленту, <laughs> звичайно, да, якщо там де перемотано, треба приглядати, бо від мишей буває такий этот самий, ну, проблеми, так.
Проблеми зі зв'язком.
І от котики оберігають, вони як справжні штурмовики, ловлять цих мишей і рятують нас від этого. І різні, ну, кожен на свій смак, воїни на свій смак давали назви кошечкам, котикам. Ну, от. Але в мене, дивлюся тоді в одному з воєнторгів, де і на військовослужбовцях побачив шеврони котики З С У. От шеврон, котик на шевроні. От так виник у мене збірний образ кіт Шеврон.
Тобто кличку дали Шеврон.
Кличку, да, кіт Шеврон. Це збірний образ усіх котиків, які допомагають наших, нашим бійцям на позиціях.
Угу. Кіт Шеврон в тому числі розповідає і про пса Патрона.
Так, це його друг, не конкурент, а друг. Там на малюнку вони грають у м'яча футбольного.
Там не лише на малюнку, а є і світлини саме пса Патрона із його господарем і е, кінологом, тренером пса Патрона світлина. Розкажіть детальніше про фотографії, які увійшли до цієї абетки, як саме підбирали, чиї це фотографії?
Так, ну звісно, одна справа зробити вірші, інша справа проілюструвати майбутню книжку. І тут я дуже вдячний, мені допомогли відомий наш Чернігів фотомитець Віктор Кошмал. Він надав фотографії, красиві свої фотографії всіх видатних локацій Чернігова. А Сергій Доценко намалював в різних позах котика для, для кожної літери, для кожної сторінки. От. Потім, звісно, дівчата, дизайнери, хочу відзначити Світлану Оніщенко, вона працює в газеті «Чернігівщина», Єлізавета Литвін, вона працює в туристичному нашому центрі Чернігова. От зробили абетку такою, якою вона є. Плюс хочу подякувати Катерині Махлай, це літературний редактор моєї абетки. От вона теж ретельно всі віршики мої причесувала, приглажувала, там дивилася, щоб було все добре і ідеально.
На завершальній сторінці ви висловлюєте вдячність тим, хто допоміг у створенні цієї книги, і серед них чимало бійців Зе Ес У. Розкажіть детальніше от про їхній внесок, скажімо, до цієї книги. Це, можливо, під час бойових завдань вони вас надихали, чи як це, ну, от, як вони долучені до цієї книги?
Ну от, спецпідрозділ «Кліщі», це ж наші друзі, ми одна команда, наприклад, Кліщ, Андрій Требух, Бармен, Євген Деркач, решта хлопців, охотник, танкіст, ну я не буду перераховувати всіх, бо часу не вистачить, от Морпех Олександр, Вадим Мисник, рятівник. От вони знали, що я виношу цей проєкт, вони інколи дивилися, як в мене є вільна хвилина. І я, коли напишу кілька рядків, так? То я з хлопцями ділюсь. Ну, хлопці, як, зайде, ну підтримуй. І вони завжди підтримували, підказували щось своє там. От, ну, намагалися. Тобто вони постійно мене підтримували, вони жили, як і я, разом зі мною цим проєктом. Бо вони розуміли, що <clears throat> діток наших потрібно виховувати змалечку, що патріотами не народжуються, патріотів виховують. От хочу ще сказати один момент. У мене у дружини знайомі були вчителі початкових класів. І от колись дружина приходить і розповідає такий випадок, і переповідала ця знайома вчителька, що каже, з дітками, першачками проводила заняття, урок, і хто що знає про Чернігів. На жаль, всі дітки мовчали, одна була єдина відповідь – вал. Розумієте? Тому ми розуміли, що робимо корисну справу. І ця абетка переслідує мету не лише там, наприклад, ну, звісно, першочергово це патріотичне виховання наших дітлахів. І друга, ми прагнемо цей проєкт зібрати кошти на потреби Збройних сил України.
От розкажіть детальніше, ну, тобто за виручені кошти з цієї книги ви плануєте допомогти кому саме, якому підрозділу і чим саме, можливо, маєте конкретну ціль?
Ну, зараз в одному підрозділі, в одному з підрозділів командиром танкової роти служить член нашої команди Дмитро Балабуха, позивний танкіст. От. І там дуже багато, знаєте, на фронті зайвим нічого не буває. Особливо, ну я вже десь розповідав, і всі військові це зазначають, наприклад, автомобілі – це розхідний матеріал, ті ж самі дрони, так, ті ж самі мавіки, ті ж самі тепловізори. Інколи потрібна сума ось-ось, потрібно щось придбати, так, а мушені, змушені там оголошувати збір, от, хто донатить, хто не донатить, наприклад, це довго роз, ну, як сказати, розтягнується в часі. А інколи потрібно сьогодні ще на вчора. І от саме своєю метою ми хочемо виручені кошти від продажу абетки акумулювати саме на ці потреби. Зараз на передньому краї дуже актуальна потреба – це засоби РЕБ. Адже не таємниця, ворог теж застосовує еф пі ві-дрони. От, і нашим бійцям потрібно теж від них рятуватися. Засоб РЕБ зараз на слуху і різні модифікації є, ну і, звісно, і суми кругленькі, там сто тисяч, сто двадцять тисяч. От таку суму ми прагнемо більше зібрати.
Будемо бажати вам успіхів у поширенні цієї книги і серед чернігівців, і Чернігівщини. Я би хотіла вас попросити озвучити найулюбленіший вірш до літери, можливо, яку найскладніше було. Ну, про літеру Х ми вже говорили, <laughs> і про літеру П теж. А, а от, можливо, із тих, що або найскладніше давався, або найулюбленіший. Що це?
була за літера?
Ну, так важко виділити. В мене багато дуже улюблених, улюблених літер. Е, літера, наприклад, Є. От, літера м'який знак. От, здавалося б, от що можна написати на м'який знак?
Ще й причетне до Чернігова.
Ще й причетна до Чернігова, да, вийшло в мене. Е, літера И. І тут мені, зізнаю чесно, підказку зробив відомий е, Олександр Авраменко, от, який про літеру И, я слухаю передачу з ним, і він каже, загалом існує тільки чотири слова. Запам'ятайте. О, думаю, молодець, підказав мені, але як же як потрібно тепер скласти цей віршик? От, ну так і вийшло в мене.
Так, давайте озвучимо, що це саме за вірш
Ну, будь ласка.
із літерою «И», щоби слово саме починалось з цієї літери.
<clears throat> Ну, літера І, але найлюб... най... для мене, як для мене, найкраща буква Ї.
Угу.
Можу Ї зачитати.
Будь ласка, і, але до «и» ми теж повернемось.
Угу. Повернемось. Ї. Їжак каже якось малим їжачкам. Урок про Ї літеру зараз вам дам. Бо Україна не може без Ї. Ї – це наш символ. Ї значить свої.
Угу.
От.
І літера «и».
Літера І теж в мене, люб... <laughs> ну як сказати, найулюбленіша. Івасик, Іванка, Іринка, Ілля. Кожен з нас має власне ім'я. Інколи людям дають позивні, іноді навіть дивні вони. Кліщ, морпіх, бармен, інтрига, рятівник, танкіст, відлига. Це захисниці і захисники, і дуже бояться їх вороги.
І проілюстрована тут фото із підрозділом «Кліщі».
Фото з моїми побратимами спецпідрозділ «Кліщі». І, звісно, завдання для батьків. Що таке позивні, ти батьків запитай. Шана бійцям, що боронять наш край.
До речі, в такому контексті, знаєте, патріотичному, дещо мілітарному, але, ну, тим не менше, все одно це про, про мирне життя, про Чернігів. А чому важливо дітям давати саме таку літературу? Давайте пояснимо.
<clears throat> Ну, як ми вже і казали, патрі... патріотами не народжуються, патріотів виховують. Завдання, наприклад, коли дитинка підростає, потрібно їй пояснювати е, про цю вулицю, про цей будинок, про це мальовниче місце, про те, що наше місто Чернігів дуже з багатою історією. Краще ми навчимо своїх діточок нашої історії. З цього починається патріотизм, з цього починається, коли дітки виростають, да, йдуть, люблять свою країну, допомагають, захищають, прославляють на міжнародній арені. От з цього починається патріотизм. Якщо ми не будемо цим займатися, не дай Боже, да? От уявіть собі, я виховувався за радянських часів. Нам насаждала російська пропаганда. Ми знали столицю нашої родини – Москва. Про Чернігів не знали, а я з міста Конотоп. Про рідний Конотоп мало взагалі хто переповідав, і взагалі на уроках історії нам не розказували навіть про цю славетну Конотопську битву. Вже потім ми стали відкривати очі, в якому ми суспільстві, закритому, тоталітарному, ганебному жили. Тобто розповідати дітлахам правдиву нашу історію.
Угу. Дякую вам, вам за роботу. Ну і на завершення, як ми й обіцяли, літера «И». До неї повернемось і озвучимо ці римовані рядки, які ви написали до саме цієї літери.
Ич, сказала буква И, не туди і не сюди. Все, що можу починати, ірод, ірій та ікати. Загалом чотири слова. Варто це запам'ятати. Де четверте? Іч – загадка. Двічі вже про нього згадка. Назви четверте слово, яке починається на «и». Воно сховане у вірші.
Угу. Дякуємо за таку прекрасну книгу. Нагадаю нашим слухачам, що це був полковник Збройних сил України Валентин Буряченко, автор книги «Абетка малого чернігівця».